Привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами справжньою магією світла, світловими профілями ALUTAT. Це інноваційні рішення, які допоможуть вам створити стильний, функціональний та сучасний інтер'єр. Давайте розглянемо кожний профіль детальніше. TE є найкращим варіантом формування лінійно-трекової системи в натяжній стелі. TE складається з профілю TE Base та TE Line 40. TE Base – це базовий профіль для формування ніші у натяжній стелі, в яку монтуються лінійні світильники. TE Line 40 – профіль для створення світильників будь-якої довжини та потужності. Профіль формує світильник шириною 40 мм, а довжину світильника можна обрати самостійно, в залежності від технічного завдання. В профілі TE Line 40 використовується світлорозсіювач LED 40. В профілі TE Base пази для гарпуна закриваються вставками J7. FLY – це ширяючий профіль, який створює підсвічування вздовж стіни вертикально. Його унікальною особливістю є направлення потоку світла вертикально через світлорозсіювальну ПВХ-вставку SP12 та можливість використання при нерівних стінах. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче досягти ефекту легкості. FD – це модернізована версія FLY з додатковим функціоналом. Унікальністю даного профілю є комбінація тіньового рішення з ширяючим профілем. Світлорозсіювальна стрічка монтується горизонтально, що дозволяє направити світло вертикально вниз. В профілі FD використовується вставка LED 17. Паз для гарпуна закривається вставкою J7. FD дуже легко поєднувати з тіньовим рішенням UD, так як в них однаковий тіньовий зазор. TL 40 та TL 40 Contour – це класика, яка дозволяє зробити стильні втоплені світлові лінії на 11 мм, шириною 40 мм. TL 40 – це джерело основного освітлення в центрі приміщення. TL 40 Contour – це контурна світлова лінія, яка створює освітлення вздовж стіни. Вставка J7 може використовуватися як білого, так і чорного кольорів, залежно від інтер'єрного рішення. Ми рекомендуємо комбінувати TL 40 та TL 40 Contour для отримання однакового світлового потоку по периметру, так і в центрі кімнати. PL 40 – це унікальний світловий фарбований профіль з лінією шириною 40 мм. Полікарбонатний розсіювач LED 40 втоплений на 11 мм, що становить висоту вставки G7, яку ви можете використовувати білого або чорного кольору. PL 40 – це потужна світлова лінія, яка створює якісне освітлення. PL 17 Double – це унікальний світловий фарбований профіль з двома лініями шириною по 17 мм. Профіль створює широку неглибоку нішу, в якій знаходиться світлова лінія.
Світлорозсіювач LED 17 втоплений на 11 мм, що становить висоту вставки J7. За допомогою PL 17 Double створюйте індивідуальний простір. Як бачите, кожний із цих профілів – це унікальне рішення, яке допомагає втілити та реалізувати найсміливіші дизайнерські задуми. Світлові лінії ALUTAT – це не просто освітлення, це стиль, функціональність та нові можливості для реалізації ваших проєктів. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть коментарі. До нових зустрічей!